Свято весни – це більше не день жіночості і краси, а день боротьби за жіночі права.
Тому в нашій постійній рубриці Discovery ми вирішили зламати стереотипи і присвятити її чоловікам.
Чоловіки завжди скаржаться, що болить спина, в той же час, як будь-який чоловік весь день сидить за компом.
Ну і, звісно, справжній чоловік ніколи не скаже тобі нічого, якщо ти трошки подряпала його машину.
Чоловіків взагалі важко зрозуміти. Вони обожнюють рибалку, але коли ми використовуємо це в рольових іграх, їх чомусь це не заводить.
Є в чоловіках один нюанс. Вони чомусь не з першого разу розуміють, що ти не в гуморі.
Чоловіки можуть легко образити. Уявіть, ти весь вечір готувала йому вечерю, а він прийшов додому втомлений.
Але що головне в чоловіках, що вони завжди прийдуть нам на допомогу. Ну, наприклад, так як чоловік пояснює тобі, як правильно водити автівку, не пояснить жоден інструктор.
У тебе є зчеплення, е, гальмо, газ, важіль передач, датчик A F R, вимикач вентилятора, кермо. Все це зрозуміло?
Це була рубрика Discovery. Побачимось!
До зустрічі!